Знаєте, за все потрібно, за кожне слово потрібно дати звіт перед Богом. І фініш, що чекає на людство, це суд Божий. Написано в Матвія, наприклад, 5 розділ. Заповіді блаженства, блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть, блаженні вигнані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Я запитую себе, а взагалі наскільки ми говоримо правду? Правду ми говоримо чи ні? Якщо ми не говоримо правду, значить, у нас проблема з Царством Небесним та з блаженством. І люди кажуть, ну це якщо там гнатимуть за Ісуса. Наприклад, далі написано: блаженні ви, як ганьбити та гнати вас будуть, і будуть облудно на вас наговорювати всяке слово лихе ради мене. І люди кажуть, о, бачиш наступний вірш, що написано? Це все стосується якоїсь релігійної сфери. А якщо тут Ісуса немає ні до чого, то всяке зло, божевілля може відбуватися в цьому світі. Ну тоді читаємо 12-й вірш. «Радійте та веселіться, нагорода, бо ваша велика на небесах, бо так гнали й пророків, що були перед вами».